Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату сьомого вересня місяць знаходиться у фазі третя чверть. Це двадцять другий місячний день у місячному календарі, і місяць розташовується у знаку зодіака Близнюки. Місяць у Близнюках – це час швидких та енергійних справ. В силу зростання імпульсивності варто займатися питаннями і проблемами, що не вимагають особливої концентрації уваги і великих тимчасових витрат. Збільшена інтелектуальна активність буде сприятливо позначатися на всіх справах, які вимагають миттєвого прийняття рішень чи пов'язані з здобуванням інформації. Можна зайнятися будь-якими фінансовими операціями чи угодами з цінними паперами. Можна також грати на валютній біржі. А от постійне бажання перейти на інше заняття не сприяє кропіткій роботі, що вимагає мобілізації всієї уваги. Тому всі довгострокові проекти, на вирішення яких необхідно витрачати більше одного дня, варто поки відкласти до настання більш сприятливого періоду. двадцять другий місячний день – це день вдалий для осмислення життєвого досвіду та будівництва на цій основі раціональних планів на майбутнє. Спілкування з партнерами та товаришами по службі пройде у позитивному для вас руслі. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні очікуються події, які зможуть здивувати представників цього знаку гороскопу. Цього дня зробити багато корисного не лише для себе, а й для інших людей. Згідно з гороскопом, зараз намагатися не ризикувати грошима – це ні для чого. Вкладайте гроші лише у тому випадку, якщо ви впевнені, що не прогорите.
Телець. Цього дня телцям потрібно з обережністю ставитися до будь-яких сумнівних заходів та угод. Сьогодні не ваш день, щоб вирішити відвертий ризик і брати на себе багато зобов'язань. Завдяки вмінню знаходити найкращий вихід із найскладнішої ситуації, вам вдасться справлятися з поточними негараздами без особливих зусиль. Близнюки. Сьогодні будьте готові до активних дій, але пам'ятайте, що обставини не завжди будуть сприятливими до початку нових справ. Протягом дня не відмовляйтеся від порад знаючих людей. Підтримка близьких та друзів зараз буде важлива для вас. Представники цього знаку обожнюють гроші та всякі задоволення, проте часом зовсім не бажають нічого для цього робити. Раки. Сьогоднішній день не принесе ракам значних і важливих подій. Все йтиме своєю чергою. У цей період не поспішайте з прийняттям рішень. Краще не полінуватися і ще раз вивчити ситуацію. Часом події можуть розвиватися неоднозначно та несподівано, вплинути на ваші плани. Тож будьте напоготові до будь-якого повороту долі. Лев. Сьогодні вмійте досягати поставленої мети. При сприятливому збігу обставин з вирішенням складних завдань ви впораєтеся досить швидко. В цей час не ризикуйте, краще у спокійному темпі вирішувати поточні справи та доводити розпочате до логічного кінця. Виявляйте більше такту та терпіння у спілкуванні з близькими та будьте поблажливими до їх слабкостей. Діва. Настає не найкращий час для важливих та складних справ. Ви не застраховані від непробачних помилок. Вам буде непросто орієнтуватися в ситуації. Не всі плани вам вдасться реалізувати відразу, як би ви цього не хотіли. Зараз не варто розкидатися грошима. І з незапланованими витратами краще поки почекати. Терези. День принесе хороші новини та приємні події. Обставини складатимуться на вашу користь. Вам вдасться реалізувати багато з того, що ви задумали, а будь-які угоди будуть мати взаємовигідний характер. При цьому поспіх не приведе ні до чого доброго. Намагайтеся не помилятися, інакше невдачі можуть серйозно вас розчарувати.
Скорпіон. День буде вдалим для багатьох справ. Приємні збіги дозволять вам отримати бажане, сприятливо завершити розпочати справи. Сьогодні вам без проблем вдасться налагодити відносини з партнерами, відновити зв'язки, що втратили силу. Суперечки минулого періоду будуть успішно вирішені. Стрілець. Сьогодні будьте дуже сконцентровані на поточних справах. Будь-яка помилка та прикра помилка через неуважність може завадити вашим планам здійснитися. У вирішенні поточних питань відстоюйте свої позиції. Поступки сьогодні ні до чого. Козеріг. Це дуже гарний день для укладення вигідних угод. Ваша інтуїція не підведе вас. Ви зможете приймати вірне рішення. Однак цей день буде не найкращим для важливих зустрічей. Постарайтеся більше часу приділити собі. Знайдіть час і відпочивайте собі на втіху. Водолій. День пройде спокійно і буде сповнений радісних подій. У цей час прислухайтеся до важливої інформації, що вам надходить. Сьогодні приділіть час вирішенню фінансових питань. У цей період також можна вдало вкласти свої заощадження. Риби. Цей день буде сповнений ситуацій, до яких рибам не слід ставитись надто довірливо. Прагнуть мінімізувати ризики, щоб уникати проблем із фінансами. Вирішуйте поточне завдання в міру їх надходження. Зараз буде дуже важно бути критичними до себе, прислухатися до порад близьких вам людей. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!